Вже не один рік поспіль Софія Марченко прославляє наше місто своїми спортивними результатами на змаганнях різних рівнів. Сьогодні коростенська борчиня в складі національної збірної команди України з боротьби вільної серед юніорів Ю-20 готується до чемпіонату Європи, який буде проходити в Іспанії в місті Сантьяго де Компостела.
Не можу, я не можу так. І зараз так морозно. Знаю, що це знак. І чуєш, я не можу. Я не можу так. І зараз так морозно. Це точно знак.
Як взагалі налаштована на змагання?
Добре, працюємо, будемо стремитися до високих результатів. На чемпіонаті Європи я була декілька разів, але це по пляжній боротьбі, не по вільній, тому для мене це нові відчуття вперше, можна сказати. Тому так.
Щось нове буде, так? Змагання розпочинаються 24 червня і триватимуть до 3 липня. Софія Марченко вперше виступатиме в складі національної збірної. Тому цей чемпіонат Європи для дівчини є важливий. Бажаємо нашій спортсменці тільки перемоги.